Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова – щоденний прогноз рибалки. Завтра, двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять шостого року. Погода в Україні продовжує малювати типовий зимовий сценарій, який прямо впливає на кльов та активність риби у водоймах. За даними кліматичних спостережень і прогнозів синоптиків, середня температура повітря у січні дві тисячі двадцять шостого року очікується в діапазоні приблизно від мінус одного градуса Цельсія до мінус семи градусів Цельсія, що є трохи нижче за кліматичну норму для цього місяця. Опади, включно зі снігом, прогнозують в межах нормального для зими обсягу, без вираженої надлишкової кількості, а морозний режим зберігається у всіх регіонах країни. Згідно з доступними погодними прогнозами, двадцять п'ятого січня по Києву очікується хмарна погода з морозом у межах приблизно від мінус шести до мінус десяти градусів Цельсія протягом дня та ніччю з ще нижчими показниками температури, що характерно для глибини зими на межі січня та лютого. Вітер помірний, але холодний, а атмосферний тиск високий, що частіше за все відповідає стабільній холодній атмосфері. Для рибалки такі погодні умови – це типова зимова ситуація з чіткою холодною водою та дуже помірною активністю риби. У холодній водоймі обмінні процеси у рибячому організмі суттєво сповільнюються, і мирна риба – плотва, підлящик, густера, карась – більше схильна до енергозберігаючого режиму, коли вона тримається нижчих шарів води біля структури дна, перепадів глибини, ям та укриттів. Саме ці зони часто стають локальними центрами активності, де риба може лише короткими вікнами часу виходити на годування. У таку погоду найефективніша тактика – делікатна, точна і терпляча. Використовуйте тонкі монтажі, чутливі кивки або поплавці, тонку волосінь і дрібні гачки, наприклад, від вісімнадцятого до двадцятого. Саме це дає змогу відчути навіть найледачіші покльовки, що характерні для холодної води. Риба у цей час майже не робить різких ривків, натомість ви можете помітити лише легке, приглушене торкання приманки, і важливо не пропустити цей момент. Стосовно наживок, натуральні мотиви, такі як мотиль або дрібний опариш, залишаються у фаворі. У холодній воді ароматизатори та агресивні харчові запахи розсіюються повільно і можуть не стимулювати рибу, яку сьогоднішня активність води не розганяє. Тому краще використовувати максимально природну, делікатну подачу наживки, що виглядає природно у товщі холодної води. Підгодовування двадцять п'ятого січня також має свої тонкощі. Надмірні кормові кулі або великі порції прикормки у холодну воду не завжди ефективні, оскільки вода повільно переносить кормові частинки, і риба неохоче реагує на сильні або різкі запахи. Тому оптимально працюють часті, але дуже малі порції прикормки, що створюють локальну точку харчування і утримують рибу у зоні лову без перевантаження водойми.
Під час тактики фідерного або методного лову важлива саме точність подачі оснастки та прикормки в одну точку, де ви помітили або підозрюєте активність риби. У холодні дні вода погано переносить запахи, і риба, яка раніше запам'ятала точку, може повертатися туди тільки за дуже слабкого природного сигналу. Тому акуратне опускання снасті з мінімальним шумом та чутлива робота з дном – це ті фактори, які часто дають результат у зимові дні. Якщо говорити про хижого суперника – щуку, судака та окуня, то їхня активність двадцять п'ятого січня також буде обмеженою, але не повністю відсутньою. Узимку хижа риба не переслідує здобич активно, а займає вигідні позиції поблизу перешкод – корчів, очеретів, підводних виступів каміння і перепадів глибини, де вона може економно чекати легкої здобичі. Для щуки найбільш ефективними будуть повільні проводки із довгими паузами, що імітують природний рух дрібної здобичі у холодній воді. Силіконові приманки середнього розміру, приблизно від семи до дванадцяти сантиметрів, на джиг-голівках або повільно ведені воблери з природною грою – це ті варіанти, які добре працюють у подібних умовах. Судак, у свою чергу, частіше проявляє активність у вечірні сутінки на перепадах глибин або біля бровок, де зустрічаються холодні шари води з трошки активнішими зонами. У таких місцях повільний джиг із чутливим контактом із дном є найкращою тактикою. Окунь, якщо він є у водоймі, може інколи реагувати на ультралайт або мікроджиг, але навіть тут гра приманки має бути повільною та делікатною, адже холодна вода пригнічує активність риби загалом. Обираючи кольори приманок двадцять п'ятого січня, краще починати з природних приглушених тонів – зелений, коричневий, сріблястий та інші природні відтінки найбільш органічно виглядають у прозорій або слабокаламутній зимовій воді. Якщо локально вода має легку каламутність через вітрові зміни чи опади, можна пробувати контрастні кольори, але завжди починати з делікатної презентації приманки і повільної гри, що максимально імітує природний рух здобичі у холодній воді. Не менш важливо подбати про комфорт і безпеку під час риболовлі двадцять п'ятого січня, адже зима далеко не завершилась, і морозні умови, слизькі ділянки та протяги можуть утруднювати перебування біля водойми. Багатошаровий одяг, термобілизна, фліс, вітро- і водонепроникний верх, теплі запасні рукавички, сухі ганчірки та термос із гарячим напоєм – це ті речі, які значно підвищують комфорт та продуктивність рибалки в холодний зимовий день. Павербанк або запасні акумулятори для телефону чи ехолота також необхідні, бо холод дуже швидко розряджає батареї.
Якщо ловите з човна або на кризі, рятувальний жилет та засоби зв'язку мають бути при собі для безпеки під час зимової риболовлі. Короткі поради на завтра. Починайте ловлю за тридцять-шістдесят хвилин до сходу сонця. Це найкраще вікно для ранкового кльова. Підгодовуйте часто і мало, дрібними порціями, щоб утримати рибу поблизу точки. Поступово міняйте глибину на від десяти до тридцяти сантиметрів, а не радикально. Для хижака робіть акцент на повільних проводках із тривалими паузами. Якщо тривалий час немає реакції, перевірте іншу структуру або змістіть точку вздовж берега на кілька метрів. Незважаючи на суворі зимові умови двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року, терпіння, уважність і делікатна робота зі снастями дадуть шанс на заслужений кльов навіть у цей холодний день. Нехай кльове буде!